На той час не цінив, не цінував те, що мав. А зараз, звісно, я б все віддала, щоб пройтися по своїм рідним Сумам і щоб нічого цього, щоб це все було сон, <laughs> сном. Те, що зараз відбувається з нами, з усіма. В мене термін тридцять дев'ять-сорок неділь. Вже <laughs> зовсім, зовсім скоро. Стояла на обліку, да, в своей консультации, как бы собиралась там рожать, у нас там очень хороший ремонт сделан, все хорошо, врачей всех знаешь, ну, дома есть дома. Ну, и так сложилось. Я не могу рожать <laughs> под бомбами, и тем более у нас все врачи, у нас осталось три врача в городе, три гинеколога. Все началось как бы двадцать четвёртого февраля. Я проснулась, ночевала я у папы, ну, так случилось. И вот я проснулась, вернее, я даже не проснулась, а папа зашел, и меня <laughs> разбудило, говорит, началась война. И я даже не поверила, я, ну, как-то так заулыбалась, думаю, ну, это, ну, это невозможно. Ну, как может в двадцать первом веке все такое современное, везде, везде все так хорошо, и тут война. Ну, какая война? Одно дело там слушать, а другое дело уже как бы понимать, когда над тобой летают грады, самолеты, бомбы, <laughs> выстрелы, когда бесконечно эти тревоги, тревоги в укриття, в укриття, это просто кошмар і ужас. Вирішальним було, коли ми лежали з чоловіком, дивилися <laughs> кіно, вже вирішили не дивитися новини, то що можна сойти с ума. І ми лежали, дивились, вже отвлечься как-то фильм. И тут я слышу, пролетает один самолет. Я говорю, это самолет. Он мне типа, не-не-не, ну специально, чтобы меня успокоить. Я ж звук тише. <laughs> И действительно пролетает самолет, и я слышу взрыв. Пролетает второй самолет, я слышу второй взрыв. И все, меня начинает, ну как-то, я накручиваю, накручиваю себя. Меня говорит, успокойся, это далеко от Сум было, это какой-то опять военный объект, это ничего страшного. И на утро я <laughs> встаю, читаю телефон, а они разбомбили частный сектор. Погибло двадцать два человека. Семьи целые погибли. Конечно, это был вирішальний момент. Я плакала, рыдала, это было, ну, просто, это ужас, это кошмар. И тут я уже решила, ну, что делать, раз они такое творят.
Ну тут переповнений автобус, я не знаю.
Візочок залишився там, все залишилося там, все було куплено, ну, конечно, ну, как я заберу візочок, он же ж не влезет, куча вещей, тем более мы еще везли людей, ну, вся машина была забита вещами, поэтому візочок не вліз, звичайно. Все вдома. Дуже хочеться додому, дуже страшно хочеться додому. Я страждаю <laughs> кожен день. Я... Ну, тут мені все добре, але додому, вдома є вдома. Як би там Начебто всі двері відкриті в усю Європу, їдь куди хочеш, але вдома найкраще. Я розумію, що я настільки <laughs> хочу додому, що мені більш нічого не потрібне. Не за кордон нічого абсолютно. Дні так летять, і, може, і гарно, що швидко, може, і погано. Стали на облік, ну і вже на днях, зовсім на днях, <laughs> вже чекаємо. Вже мені кажуть, що маше ручкою, вже пора <laughs> народжуватися нам.
Погуляєш, там дивись, знімають діток.
Хочеться відволіктися від цих, бо ти сидиш вдома і всі новості, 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 і читаєш, читаєш, і все время вони погані. І вже депресія, апатія, все-таки ж треба якось відволікатися, поэтому так.
Щас докрутиться до тебе собачка, диви, є собачка.
Давай, диви, собачка, хоч?
Ага.